Ну що, шановні, всім доброго здоров'ячка. Тепер батько мене загнав в оцю ось яму. Каже: синок, викидай. Викидай глину. І те, що я накопав. І мій підписник говорив недавно, що там копати? Легка праця. Бери побільше, ось дивіться. Дивіться, оп, бери побільше, кидай подальше. Отак. А поки летить, відпочиваєш. Так от і ми. Працюємо, працюємо. Іди покажи підписникам, як я докопав траншейку, і скажи, яка там, ні, я скажу, там метр 20 глибина, покажи підписникам, поки я кидаю.
Така траншея, глибина метр 20. Для страховки збільшили глибину на 20 сантиметрів. Звісно, ґрунт скільки не промерзає в нашій місцевості, але ж страхуватися і спати спокійно — це велике діло. Я так думаю. А там хто його знає, які ще будуть зими. Може, вернуться ще ті зими, що були в 50-х, 60-х роках люті. Все може бути. Прямуємо до ями зараз. Все показав, розповів, яка глибина, для чого потрібна така глибина. Дай.
Залазиш?
Обов'язково.
Так. Дивіться. Отака вже в нас глибина й буде. Тут 2,50 і все. Фініш. Ще одне, друзі. Хто знає, що це за рослина?
Ну, то це то осот.
От, агроном говорить, що осот. Хто? Ось діти осотові, бачите, повилазили. Діти, ось. Ось вони, діти. Хто хоче просто так вивести осот з свого городу, я вас розчарую. Тому що він бере початок свій аж ось. За, грубо говоря, більше 2 метрів глибиною. Коріння, бачите, які коріння в нього? Ось він йде, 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 жила оця. І ось він. І дивіться, сантиметрів 40-50 він бере початок свого життя.
Сантиметрів 40.
Він взяв початок свого життя, то що тут вже яма була викопана.
Ну да, тут сонечко, сонечко пішло.
І він виліз уже на сонце, да. А це ж коріння.
Да, і за цього коріння воно проростає. Так що, хто хоче вивести, не так просто. Або сапазін, або
Ну, або гербіцид.
цей же ж гербіцидом конкретним.
Ну, взагалі-то виводять прополкою його.
Да, прополка і все.
То виводять так собі. На сезон. А далі знову він оживає.
Оживає. Та да, тут тяжко йде, да?
Глей.
Дивіться, глиюка. Корні тут теж якісь.
Глей, на 50 глибина. Він більше вже з піском.
Фух.
Глина з піском.
Так що, шановні, працюємо. Батько так накопує, накопує, я викидаю. Викидаю. І поки він копає, я відпочиваю. Коли я викидаю, він відпочиває. Працюємо таким чином, бо на такій глибині тяжко, тяжко працювати. Тяжко, тяжко. Одному дуже тяжко, а вдвох, ну,
Веселіше.
веселіше і трішки, хоча б якийсь відпочинок є, хоча б. Ой. Тож ці земельні роботи, вони виморюють саме дужче. Так що, шановні підписнички, на сьогодні обіцяють ще один заморозок, я не знаю, вже задовбали ці заморозки, якщо чесно. Так що, ну,
Будемо дивитися.
да, побачимо, покажемо вам. Добре, друзяки мої, шановні підписнички, будемо далі працювати. Пізніше вімкнемось. Ну що, шановні, можете мене привітати. І батька. <laughs> Батя то вже годину тому пішов. Мене тут залишив, каже, дочистиш, докопаєш. І що хочу сказати, друзі, я це зробив. Можете мене привітати. Тепер водички хочеться просто, бачите, з собою взяв водичку. Зараз драбина тріщить по швам. Зараз вімкнемось. Бачите? Тут зовсім другий вид. Так глибше яма виглядає. Ну, це 2,5 метри.
Фух, без фанатизму, думав 3, коли то вже занадто. Хай буде 2,50. У мене вдома ми метрів 3 копали. Так що вистачить, я думаю. Так, а то он Захар копав, бачите? З однієї, з другої сторони. Так, шановні мої підписнички, всім доброго здоров'ячка. Наступний день. Бачите, як ви замітили, не хутором єдиним. У нас є інші обов'язки, в нас є огород, у нас є тяжка праця. Ось бачите, сапазін виручає. Беремо це хороший гербіцид. Викорінює любий бур'ян. Сапазін, бачите? Кажуть, жінки слабкий пол, да? Слабка стать. Але ж як слабка стать? Коли я один рядок проходжу, вона вже два проходить. Куди це годиться? Яка слабка стать? Дружина? Ти що? Що ви вживаєте? Які стероїди? <laughs> Поки я один рядок, ви два. І так само в Польщі ми працювали, не жаліла мене. Чи ту ж полуницю збирали, хотів сказати клубніку, чи пололи щось там, як дасть на педалі, <laughs> а я десь там позаду. Хоч і в селі народився і, як вам сказати, жив і працював, а дружина дає майстер-клас мені по політтю. Що вам сказати? Ви запитували, дуже багато запитань було по картоплі. Ото, як ми рятували наш врожай, був найбільший мороз. І потім ще 3 дня зарядив, навіть ось сьогодні вночі був такий приморозок конкретний. Що вам сказати? Ну, картопля, дивіться, в такому стані. Є картопля взагалі чудесна. Ця частина збереглася добре. Отут, я не знаю, може полум'ям її підпалив, може мороз так полосою йшов. Я не можу вам сказати. В цілому мене влаштовує на даному етапі наша картопля. Далі будемо бачити. Як кажуть, урожай не на дворі, урожай в коморі. Побачимо, що ми зберемо. Ще в мене є така мрія, бажання. Я ніколи нічим не підживлював в житті картоплю. Це ми ж для себе, для людей раніше на продаж вирощували. Хочу для себе ось її, вона, як кажуть, стресонула, стрес отримала, хочу її чимось підживити. А ви напишіть в коментарях, чи це правильно, чи чим можна таким корисним підживити.
Далі, далі. Саме більше переживав за розсаду. Розсада, ну я не знаю, нормально себе почуває. Зараз дамо їй повітрячка трішки. Оці ось сині, чи як їх там, пожовтіли трішки. Ну, ми без них обходимося, якщо чесно. Саме більше помідори. Аби вродили, то було б чудово. Так що капусточка, ось бачите. Ось бурячок, морква, редиска якась, бачите? А тут огірки, кабаки, хай ще сидять. З такими холодами, хай вони ще сидять в земельці. Ну, що вам ще, друзі, сказати? Працюємо, працюємо. Були ось поминальні ці ж дні. Приїжджали родичі, пом'янули наших предків. Що вам сказати? Таких особо новин немає. Тяжка праця в селі. Тяжка праця. Дивіться, поки я язиком ляси точу, дружина вже пішла на третій рядок. Ну нічого, ми зараз будемо її доганяти. До речі, Захар пішов до школи. Варвара, <laughs> наша принцеса, в садочку, а сама менша Марфа у нас з дідусем. З дідусем Вітєю, тому що хочемо трішечки врятувати нашу картоплю. Потім оце прополимо, потім візьму мотоблок, підгорнем картопельку і буде все добре, я надіюсь. Чи бризнем, потім підгорнем. Хочу оце ж від стресу її чимось збодрить. А ви напишіть в коментарях, чи потрібно бризкати, чи ні. Так що. Зай, що ти хочеш сказати?
Треба працювати.
Да? Капець. А якщо не працювати, то що?
Вона.
Бачу, у нас камні знову вродили. Оце врожай. Я не знаю, який сорт камнів.
У всякому случае, мороз точно не.
Мороз не бере їх, ні град, нічого. Родять капітально. По, я не знаю, по 10 кілограм в день. Дивіться, ось, ось. Ось. Що ти скажеш, ми будемо з картоплею в цьому році чи ні?
Поживемо, побачимо.
Поживемо, побачимо. Ніхто, бачите, ніхто не дає ніяких внятних прогнозів.
Це на краще.
Говорить дружина, що надіємося на краще. В нас, бачите, знову такий арктичний холод. Ой, задовбали ці холода. Ну, знаєте, нам ніколи не вгодиш. То нам жарко влітку, то нам взимку холодно.
Що сказати?
Перебор.
Що? А, це перебор? Ну да, це вже, якщо чесно, перебор. Ну що, шановні мої підписнички, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше коротеньке відео. Як завжди, по традиції, хто не підписався, підписуємося на наш YouTube канал, ставимо вподобайки, підтримуємо мене коментарем. І все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Смерть ворогам! Всім добра!